Вітаю, я Максим Кошелев і сьогодні в Overtime. Магічні чотири, шість, вісім, дев'ять. Тільки ці цифри зустрічалися в результатах чвертьфіналів Євробаскету одинадцятого вересня. Було все – перемоги та поразки фаворитів, провали та просто феєричні виступи гравців ен бе а. Але, як ви вже зрозуміли, всі матчі були з інтригою до останніх хвилин. Детально про це вже за пару секунд, а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. І що дуже важливо, на наш телеграм-канал в описі до цього відео. Полетіли! Збірні України та Польщі першими вийшли на майданчик у другий ігровий день однієї восьмої фіналу. Поляки швидко захопили лідерство, триочковий поцілив Слотер. У відповідь Лукашов втік від того ж таки Слотера та асистував Леню під слем-данк. А потім Михайлюк перехопив передачу суперника та закинув згори у відриві. Зрівняти рахунок українцям вдалося доволі швидко. Знову спрацювала зв'язка Лукашов-Лень, цього разу під триочковий. Щоправда, вже зовсім скоро Олексій подарував дуже багато простору Балцеровській, і той повернув пропущену трьошку. Українці ледь не вперше на Євробаскеті активно загравали великих. Тут Лень та Герун комбінували між собою, в результаті енд ван. А от захист синьо-жовтих залишав бажати кращого. Балцеровський підняв у повітря Леня та набрав два. Потім вмикнувся Слотер. Він добре навів Санона на високий заслін та скористався отриманим простором, влучивши три. Далі середній через Леня. Та коли ж захисникам вдавалося уникати заслонів, справи йшли краще. Санон вирвав м'яча у опонента та віддав Ткаченку під легкий данк. Однак вже в наступній атаці Слотер знову влучив три. В українців знайшлася відповідь в обличчі Боброва. На початку другої чверті синьо-жовті скоротили відставання до одного очка. Сидоров скористався недбалістю опонента. Триочковий Санона після дриблінгу зрівняв рахунок, а влучання Пустового у фастбрейку вивело Україну вперед. Втім, ненадовго. Балцеровський, який за усі попередні матчі влучив лише один дальній, в цій грі поцілив вже вдруге. Знайшовся свій несподіваний снайпер і у українців, другий триочковий влучив Бобров. Та вирішити проблему захисту від піків не вдавалося. Слотер віддав на Балцеровський, той закинув згори. Коли ж українцям вдавалося розбігтися, все було в порядку. Михайлюк накинув Близнюкові на алей-уп. Вже у наступній атаці асистентом виступив сам Богдан, накинувши на Боброва. Вийшло ефектно. Саме Слава був найкращим бомбардиром українців у першій половині. А після влучання Близнюка перевага українців складала вже сім очок. Щоправда, поляки підтягнулися в рахунку завдяки Слотеру. Спочатку він знайшов ціль у особі Целя, а потім примудрився отримати м'яча від Балцеровський і влучити три. сорок п'ять сорок два на користь України перед великою перервою.
На початку другої половини Понітка різким рухом прибрав Близнюка, підстраховки не виявилися. Лень пішов виправлятися у нападі і закинув майже постер через Балцеровський. А як закидати у трафіку, показав Михайлюк. Потужний данк з проходу від Святослава. За хвилину ще два очки, не згори та все ж красиво. Понітка започаткував ривок поляків у відповідь, розігнався з центру майданчика, обігнав Пустового та набрав два. Після його скидки Соколовський влучив дальній та зрівняв рахунок. А передача на Дзєву дозволила останньому забити енд ван та подарувати лідерство своїй команді. В українців в аналогічній ролі був Санон. Ісуф віддав чудовий пас на Пустового, і той набрав два. Потім менш чудовий та все ж результативний пас Артему під енд ван. А триочковий на початку четвертої чверті повернув лідерство українцям. Однак Польща миттєво відповіла. Дуже важкі очки набрав Слотер, закинувши через Геруна. Синьо-жовті знайшли нову опцію в особі Ткаченка. Іван поцілив спочатку один триочковий, а потім другий. І на додачу поставив ефектний блок целю. Та залишалася проблема Понітки. Трьоха Матеуша повернула Польщі лідерство. Прохід під кошик збільшив його, а триочковий через Лукашова зробив різницю в рахунку плюс дев'ять на користь суперника. До честі українців вони не здалися. Санон прослизнув повз двох та закинув з-під кошика. Потім Михайлюк розігнав атаку та віддав Пустовому під слемданк. На додачу і сам Свят, пограбувавши Слотера, втік у відрив та набрав ще два. Українці атакували на рівний рахунок, та Михайлюк у проході не доніс м'яч до кошика. Довелося навмисне фолити, та збірна Польщі з лінії допустила лише одну похибку – вісімдесят вісім дев'яносто чотири збірна України припиняє свій шлях на Євробаскеті, а на поляків в одній четвертій фіналу чекає Словенія. Наші старі друзі-хорвати в другому матчі ігрового дня зустрічалися з фінами. Матч двох приблизно однакових по силі команд видався дуже рівним. п'ятнадцять разів на табло була нічия, одинадцять разів змінювався лідер. Хорвати в цьому матчі реалізували майже п'ятдесят три відсотки двоочкових кидків. З дальніми кидками у них було дещо гірше, але іноді у Богдановича залітало ось так, або у Хезонії ось так. Хоча за весь матч колишній суперник України реалізував скромні вісім дальніх спроб з відсотком тридцять шість. Зв'язка Марва і Марковича, яка тероризувала нашу збірну, працювала і в цій грі. Але у фінів був просто чарівний Лаурі Марканен. Форвард набрав в цьому матчі сорок два очки, що є рекордом для Фінляндії на Євробаскетах. Марканен не помічав захист Хорватії. Лаурі забив сімнадцять з двадцяти трьох двоочкових спроб в цій грі. За рахунку сімдесят сім сімдесят сім фіни зробили вирішальний в матчі ривок десять нуль. Відчайдушні спроби хорватів дістати Фінляндію ні до чого не призвели. Фіни перемагають дев'яносто чотири вісімдесят шість і вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року виходять до однієї четвертої фіналу. Хорвати ж гралися з кармою і дуже не хотіли зустрічатися зі Словенією. Вдалося, не зустрінуться.
В іншому матчі однієї восьмої фіналу греки зустрічалися з чехами. Греки на старті матчу втекли у відрив шістнадцять шість та у відповідь отримали нуль десять, триочковий Хрубана зрівняв рахунок. У другій чверті вже греки опинилися в ролі наздоганяючих, та ненадовго. Слукас поцілив з-за дуги. Та саме чехи пішли лідерами на велику перерву. Саторанський викрутився зі складної ситуації, віддав на Ауду, а той набрав два. Ніку Калатесу вдалася менш ефектна передача, та Яніс закинув з фолом, що більш важливо. А ще один енд ван наприкінці третьої чверті повернув грекам лідерство. Чехи не здавалися, та шансів у Ауди відзахищатися проти Слукаса було небагато. А у Балвіна проти Адетокумбо ще менше. А коли він влучає з-за дуги, то шансів у суперника просто немає. дев'яносто чотири вісімдесят вісім Греція дотискає чехів і йде до чвертьфіналу. Програвшим можна лише тішитися рекордом Саторанські. Його сімнадцять передач у цьому матчі стали найкращим показником за усю історію євробаскетів. Здається, всі прогнози стосовно Євробаскету крутилися навколо медальних амбіцій сербів. У гіршому випадку їх бачили бронзовими призерами, але... Але все складалося дуже важко для Йокіча і компанії в цій грі. Італійців статус Сербії жодним чином не бентежив. Підопічні Поцеко шукали своє щастя в атаці і знаходили його. Тяжко, важко, але серби все ж виграли першу половину плюс шість після класного дальнього влучання Міцича. Італія не зупинялася. Знаючи, яким іноді вайлуватим може бути Йокіч в захисті, скуадра користалася такими епізодами. Але свої помилки в обороні Нікола завжди готовий компенсувати в нападі. В цій грі в нього тридцять два плюс тринадцять плюс чотири. Після великої перерви у Італії знайшовся неочікуваний герой. Марко Спісу, який в попередніх п'яти матчах набрав в сумі дев'ятнадцять очок, в матчі із сербами набрав стільки ж лише за другу половину. В третій чверті за другий технічний було видалено головного тренера італійців Джанмарко Поцеко. Цей момент став поворотним в матчі. Гравці скуадри Адзури отримали надпотужний емоційний буст. Заключну чверть номінальні гості відкрили ривком шістнадцять два і остаточно добили Титана. Італія перемагає дев'яносто чотири вісімдесят шість і створює головну сенсацію однієї восьмої фіналу. Бравіссімо! На цьому наш випуск добігає кінця. Ще раз просимо ставити лайки та підписуватися на наш резервний канал, а також телеграм-спільноту, посилання на котру є в описі до цього відео. Напишіть в коментарях, хто на цьому євро вас розчарував, а чия гра стала приємним сюрпризом. Дякуємо, до зустрічі в ефірі!